Добрий день, друзі, мої підписники і гості мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал на приманювання удачі в життя. Але перед тим хочу подякувати всім за лайки, за хороші коментарі, за донати, за підписки. Всім тим, хто зі мною. І низький вам за це уклін. Для проведення ритуалу запалюємо свічки. У когось тут все заморожено. Навіть свічки не запалюються. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Пресвята Троїця, помилуй нас, <clears throat> прости беззаконня наші, вольні, невольні. Боже, чисти гріхи наші. <clears throat> Дай нам успіх у житті, удачі нашого життя. Ваше ім'я. Конечно, амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, <clears throat> прости беззаконня наші, вольні, невольні. Боже, чисти гріхи наші. <clears throat> Дай нам успіх у житті, удачі нашого життя. Ваше ім'я. Конечно, амінь.
Пресвята Троїця, помилуй нас, <clears throat> прости беззаконня наші, вольні, невольні. Боже, чисти гріхи наші. <clears throat> Дай нам успіх у житті, удачі нашого життя. Ваше ім'я. Конечно, амінь.
Пресвята Троїця, помилуй нас, <clears throat> прости беззаконня наші, вольні, невольні. Боже, чисти гріхи наші. <clears throat> Дай нам успіх у житті, удачі нашого життя. Ваше ім'я. Конечно, амінь.
Пресвята Троїця, помилуй нас,
Ваше ім'я. Ваше ім'я. Во ім'я Христа. Амінь. Стану я раба, не раб. Ваше ім'я. Послав я піду, перехрестившись. Будинку дверима двору воротами, вийду чисте поле, стану на схід лицем, на захід хребтом. А гіри гори, як ідуть царі, цариці, королі, королиці, князі, княгині, всі православні роди і не думають зла і ніякого лиха, як царі, цариці, королі, королиці, князі, князині, і всі вельможі, і всі православні, і греко-католицькі роди будуть радіти і возвеселяться, так і мене, ваше ім'я, раба чи рабу, побачать царі, цариці, королі, королиці, князі, княгині, і всі православні греко-католицькі роди, християнські, возвеселяться. І як не бачить мати відлученого дитя багато літ, а побачить і возвеселиться, і возрадується, так весело і радісно стає на душі, також і щоб і мене, ваше ім'я, побачивши, возрадились і возвеселилися царі, цариці, королі, королиці, князі, княгині, всі вельможі і всі православні греко-католицькі роди християнські, як не можна в небесній колесниці заборонити, так щоб і мене, і моїх слів, ваше ім'я не могли би знищити на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на ім'я Тебе, Ваше ім'я. Якому би то не пошкодив. Ні відоні, ні відоні. Ніякі відьмі, ні крадники, ні конкуренти, ні стягальщики, ні заздрісники, на неї навічно безконечно обоїм з Христа. Амінь. Ви наростаєте, щоб удача моя. Ваше ім'я. Зростала, примножувалася, приманювалося моє життя. Я тебе і не міг би перекрити ні воду, ні воду, ні вітру, ні вітання, ні крадники, ні заздрісники, ні стягальщики, ні блокировщики. На неї навічно безконечно. Обоїм з Христа. Амінь. Удача моя зростала, примножилася. Ваше ім'я. І ніхто би її не міг перекрити, забрати. Ні вітру, ні відоня, ні колдуня, колдуня, ні крадники, ні загальщики, ні заздрісники, ні конкуренти, ні захисні майстри. На неї навічно, на безконечно. Як сказала, так і буде. Когось то все закрито, заморожено на замках. Замки відкриваються, замочок відкрився. Тупики виходять. Когось тупик сильніший. Тупики виходять. Дороги у когось зовсім закриті. Кого закриті? Сердечна чакра і сердечні дороги забирали.
Виходять крадники, стягальщики. Були крадіжки <clears throat> здоров'я, крадіжки успіху і удачі в справах, в роботі, в коханні, в особистому житті, в сімейному житті. Це вони виходять на бік. Це дуже добре. Виходять тупики, як я вже казала. Когось повна невизначеність у житті, як на пороховій бочці. Свічка підтверджує. Що твориться? Удача, <clears throat> то все прогоряє, удача буде повертатися до вас. Відкриватися будуть дороги, поправлятися справи в особистому житті. Когось відбирали сімейне життя. То я бачу, то родина дорога постаралася. Бо когось не влаштовувала друга половинка. А чого тому взагалі хтось когось має влаштовувати чийсь вибір? Кожен нехай живе своїм життям. А то небеса можуть забрати і його життя. Тих, хто мішається в чуже життя, проживає чуже життя. Не треба нарушувати баланс світу, баланс Вселеної, Всесвіту. Чорнота виходить. Люди про це не думають, а потім локті кусають. Як позбавляєте здоров'я, позбавляєте все того, що би мало бути їм у користь.
Як це за кожне зло повинна бути відплата. Тільки у когось небеса забирають здоров'ям, когось фінансами, когось взагалі життям, душевним неспокоєм. Та все взаємозв'язано в житті. А хто нарушує баланс життя, рівновагу, той мусить платити по рахунках зеленої. Відкриваються дороги. Тих людей, хто займається темними справами. Я бачу, тут і копери є, і конкуренти в когось, заказні майстри, заздрісників повно, крадників, стягальщиків, людей, які блокують інший успіх. Та займайся своїми справами. І молися Богу, щоб в тебе було добре. І при можливості комусь ще помагай, а не роби шкоду. А тих людей злих, з їхніми темними справами, тих людей, які займаються темними справами, я відправляю на суд Божий. А ті темні справи, ті заздрощі, блоки, навіть бачу тут чародійство якісь, переклади, це все запечатується у воску на нині, назавжди, на безконечно. І там і залишається, щоб більше вони не проявлялися.
Не мали сил проявлятися. Хай так буде. І так буде. Як я сказала, во ім'я Всього Святого. Амінь, амінь, амінь. Дивитися ритуал незалежно від місяця до тих пір, поки ви не побачите ефекту. І стільки, скільки ви бажаєте. От відкрили, значить, вам так і потрібно. Дуже в когось багато перепон в житті. Це все виходить, чорнота виходить, дороги відкриваються. Як і сердечні, так і дороги життя. Всі починання. Свічка тріщить, киптить, чорнота виходить. Добре.
Читають на чорний хліб і ранішню воду. Хліб з'їдають, а воду випивають. Як правда, що дав Господь п'ять хлібів, і що Ісус Христос Божий Син, то правда, що Господь Бог милостив. Поверни, Господи, удачу з заходу на схід, з півночі на південь. Дай їй не три дороги, а одну дорогу до мого порогу, ваше ім'я. А ти, горе, нещастя, найди собі дорогу, зміїнову траву. Там тобі місце, там тобі жити, там твоє життя і буття. Я оберіг обернусь, золотом сріблом обв'яжусь, рахувати мені грошей не порахувати. Горя і щастя не знати, ключ замок. Закриваю ключ в море, кидаю ключ замок язик. Амінь, амінь, амінь. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін.